Добрі люди добрі! Добрі. Перенесли вам подарки через гори, ліса, моря йшли до вас і нарешті добрались.
Далеко ви ходили.
Далеко і довго. І уж є трошки більше.
А там сніг є.
Ми вже накликали, що й сюди скоро прийде. Можливо, навіть цього дня, першого січня. З Новим роком вас вітаю! Щастя всім я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід, щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам у ділах і усмішок на устах.
Спасибі, спасибі, діти.
Новий рік прийшов до вас, і хочу я вам побажати щасти вам у новому році, татусю й матусі, сину і доці. Хай ведуться гривні паперові, а життя проходить у любові.
Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю, і щоб був наступний рік значно кращим, ніж торік, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, що здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Хай смачна кутя удасться, і в сім'ї панує щастя, щоб і весело, і багато провели різдвяні свята, більше радісних емоцій, всяких благ на кожному кроці. З Новим роком! А зараз слово надається нашій берегині, нашому сільському голові Антоніні Іванові.
Дорогі односельці, ще один рік ми з вами прожили.
Ура!
Прожили добре, прожили як могли. Працювали, відпочивали, народжували дітей, доглядали старих. Жили як кожна територіальна громада. Що я хочу побажати вам у новому наступному році? Хочу, щоб ви всі були щасливі. Хочу, щоб в ваших оселях був мир і спокій, добробут. Хочу, щоб у ваших домах було благополуччя. Хочу, щоб у нашій державі був мир. Хочу, щоб наші високі політики звернули особливу увагу на наших пенсіонерів, щоб їхні пенсії стали достойні тієї роботи, яку вони виконали за всі роки, довгі роки, хто сорок, хто п'ятдесят років відпрацював. Хочу, щоб наші дітки жили щасливо і ніколи не воювали. Хочу, щоб ніхто у нас на території і взагалі в державі ніколи не плакав, щоб плакали тільки від сміху і від щастя. З Новим роком вас!
Підходьте до діду, дідуся Снігурочки, під ялинку, під ялинку. Ми чекаємо всіх, і дорослих, і дітей. Хто нам розкаже гарний віршик і заспіває пісеньку, отримає подаруночок. Підходьте, підходьте, не цурайтеся, не стісняйтеся. Ми вас чекаємо. Давайте, давайте, давайте. Десь маленькі дітки. Підходьте, підходьте. Підходи, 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 підходи. Ми до вас йдемо. Давай, знаєш що-небудь? Давай, вот это да. Ну дай йому, о, дивися, то сам. Як тебе зовуть? Віталік, молодець, Віталік. Маленькі дітки, підходимо, і великі дітки підходимо. Давай, давай. А ну, як тебе зовуть? Ваня, давай, Ваня, розказуй. Давай ти заспіваєш. О, це вже. Вот и молодец, вот так даем. А суфлеру надо тоже цукерок. Так, ще маленький. Давай, давай. Розказуйте, розповідайте. Давай, давай.
Можно, давай, иди. Пошли Татьяна. А там хлопчики.
Юля, Юля, Ярославів, з Новим роком вас, і бабу, і Юлі. Так, ідіть, угощайтеся, і дедушка дорожу подарки вам. Садіться, отдыхайте. А ну расскажи мне. Ты будешь песенку співай. Давай, не стесняйся.
І як такі гостинці мав? Не
Зимой и летом стройная, зеленая была. И летом стройная.
Умничка ти наша. Отримай подаруночок від дідушка і Снігурочки.
Ой, конфетів багато, бачиш, заробила.
Так, Вікторія не чує.
Хорошо. Хто у нас іще маленький?
А бабуся
Хто бажає солоденьких подаруночків? Ось, дівчата, давайте, давайте. Ось наші дорогі вчителі. Вчителі. А ну, Ліда, ви згадайте з першого класу. Гощайтеся, гощайтеся. Отак, гощайтеся, гощайтеся. Гощайтеся. Ось наші співуні. А то так стісняється. Дід би заспівати, і станцювати. Ось дивіться, які ходять дівчата. А ну давайте, всі разом. Давайте, ну, яку ми заспіваємо? Ой, мороз, мороз.
Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая,
Как дела? Лопар-лопару. О!
Дед Мороз пролила немало я А ну-ка, давай-ка, плясать-ка, выходи.
Горьких слез! Молодцы! Вот так!
Дед Мороз!
Вот так! Вот так!
Ой,
А? Даємо всім, всім даємо, дайте. І співаємо, і не співаємо, всім даємо. Проходимо. Так, ви получили, отримали подарунок? То наспівайте. Співуньки наші. Давайте, давайте. Так, Діда Мороза, маленький, зробив. Хорошо, всім роздали. Все. Все осталося трошки. Давай, пішли в народ. Родилась елочка, и море стройная, зеленая была. О! О, молодец, заробив.
Спасибо, заробив.
Заробив.
Внучки отдам.
Вот так, конечно. Всім роздавай. Ти ось
Снегурочка, супер.
І так, ну, ну так ложи, ложимо торбу. А ну, авансом. А тепер співайте, а ви вірш розказуйте. І вас з Новим годом. Спасибо, спасибо. Таким молодим снігурочкам тільки й надо щастя.
На
Песню я сыграю, да у нее мотив простой. Пусть девчонки тают, я сегодня холостой.
Доброї новогодньої ночі вам, дмитрівчани! Ура! Снігурочка і Дід Мороз вас вітають з Новим роком!
З новим щастям!
З Новим роком вас вітаю! Щастя всім я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід, щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам у ділах, усмішок на устах.
Щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб ваш дім фінанси мав, а господар не дрімав.
З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю, і щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Хай смачна кутя удасться, а в сім'ї ж панує щастя, щоб і весело, і багато провели різдвяні свята, більше радісних емоцій, всіх вам благ, благ в новому році.
З Новим роком!
Новим роком! А зараз до слова запрошується наш сільський голова, наша берегиня, шановна Антоніна Іванівна.
Дорогі односельці, ось ми з вами ще б один рік прожили. Складний, високосний, але він позаду. Попереду новий, дві тисячі сімнадцятий. І я вірю в те, що наша територіальна громада також впевнено буде йти вперед, незважаючи ні на які негаразди, ні на політичні, ні на економічні. Я хочу, щоб у кожній сім'ї було благополуччя, щоб ви були багаті, щоб ваші оселі були теплими і душі теплими. Я хочу, щоб ми всі з вами поважали і любили один одного, допомагали, щоб ми впевнено йшли вперед, ростили дітей, народжували, щоб ми з вами доглядали своїх старих так, як годиться. І щоб кожен з нас знав, що в цьому світі не страшно жити, бо ти не один, бо ти в своїй громаді, бо ти серед своїх, свій серед своїх. Ми недавно повернулися із Підлужжя, із Кияшок. Там теж збиралися люди і передавали вітання дмитрівчанам. Прийміть їхні вітання і хочу, щоб усі наші села були дружними, були щасливими, були багатими. І я вірю, що так буде. Хай живе Дмитрівська територіальна громада!
<laughs> З Новим роком! Будьте щасливі, будьте здорові, будьте добрі!
З Новим роком! Проходьте, проходьте.
Дед Мороз к нам в гости мчится, скоро будет Новый год.
Умничка ти моя, на, рости большой.
А це в нас боксер, він віршів не знає.
Бери, бери, бери. Нічого, за те, що не знаєш, ми теж цукерки даємо. На, молодець.
Віршики.
Да?
Стала весна, чорну землю сонну розсвітила, вінчала її рясно, барвінком укрила, соловейка і шару.
<laughs> Ну на ти, молодець.
Дякую. Вчений мудрий сніговик засирає у словник, це словник чудовий, непростий зимовий, особливі там слова, Божі мова снігова, завірюха, заметіль.
Ага. Ясненько, на тобі цукерочок. А ну, а давай, іди сюди, підходимо. Як? Молодець, на тобі ось, давай. А ти розказуй.
Я по-английскому.
Давай по-англійськи, ми розуміємо.
I'm a my name is Fly. I can say good morning and goodbye.
О, молодець.
Давай, віршика.
На, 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 о.
Бери акуратно так.
Лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Від зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Ну, Снігурочка, угощай.
Ой, сірий, сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька цвіте на весь палац.
З Новим роком, будьте здорові.
З Новим роком!
Давайте, з Новим роком. З Новим роком. Так, візьміть, візьміть, давайте. Дякую. Все так підряд, на перший раз. О, здравствуйте, здравствуйте, з Новим роком, з новим щастям. Ну давайте, Діда Мороза, повеселіться, Снігурочка.
А що Діда Мороза? Діда Мороза і Снігурочку вітаємо з Новим роком і приходьте до нас кожного року.
Снігурочку, да. <laughs>
І не одне століття.
Добре, давайте. А де ваш менший? А Діма, а ну йди сюди, Діма.
Ну, давай. Давай. Ми за те, що не знають, теж даємо. Бери, бери, бери.
Дитячі не пам'ятає, а дорослі не можна на камеру розказувати.
Ну, хорошо. Ну, добре. Всього, ви... Як на здоров'я? Все нормально. Розповідайте, Івана Батьківна. Гощайте. Давай.
Елку принесли мы в дом, шарики повесили, сразу стало весело. А за елкой Дед Мороз мне мешок конфет принес.
Ух ти! Ну, мішок.
Будем петь и танцевать, будем Новый год встречать.
Вот так. Ні, дівчатка, це вам. Вам на двоїх.
А стишок?
Ага, конечно, розповідайте.
Анатолій Олексійович, Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, печива і яблучок в торбі для маляточок.
Да. Ой, умничка ты моя, Маринка, да?
Конфетки вам.
Да.
Ну все, а подружки?
А я с Новым годом вас, всего вам самого лучшего.
Спасибо, спасибо, спасибо.
З Новим роком!
Ну, счастья вам, здоровьечка, все самое найкраще.
Віршик розповідай.
Благополуччя, достатку.
Спасибо.
Розкажеш нам віршик?
Розповідай, Рома.
Давай.
Новий рік – це гарне свято. Снігу випало багато. Дід Мороз сівся на віз, подарунки нам привіз. А, а зелена я ялинка, мов, мов вся блищить, немов сніжинка.
Вот такой серьезный, молодец.
Ну, ще, ще, ще до кінця можна?
Давай, давай. Тоді два рази надо.
Ну, йо, ти, по, ти поглянь на гілочки, там сидять сніговички.
Розповідай.
Свято в нас сьогодні, свято, снігу випало багато. Ну,
Молодец, молодец, вот так.
Багато тобі, ти ж два віршика.
<laughs>
Хотілося б усіх жителів села Дмитрівки привітати з Новим роком. І хай у цьому році більше саме буде щастя у них, чим за всі бувші роки.
З Новим роком всі дмитрівчани! Щастя вам, здоров'я!
Окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.